Сьогодні останній день 2022 року за християнським календарем, 4719 за китайським, 5134 за календарем майя. Не знаю, на що вам ця інформація, я просто вже попередньо прибухнув, бо цього року було зроблено стільки гріхів, що без пляшки тут не розберешся. У дупі, звичайно, ми ж з вами на Ютубі. Недавній The Game Awards 2022 залишив неоднозначні враження від перегляду, а наш GameData Awards залишить ще гірші, тому що місити гліну та ганьбити ігри – моє священне кредо асасина. Номінацій буде багато, як і глистів в моєму організмі, а тому приготуйтеся до найоб'єктивнішої оцінки майбутніх переможців, бо чим більше ігор з кожним роком, тим більше стає і конкурентів, а відповідно глиномісу серед них ще більше. Почнемо ми з першої категорії на сьогоднішній останній день цього злоїбучого року, як найкраща кіберспортивна ігра. Не чекали, так? Я теж, але мені дали цей сценарій, решта команди і замкнули у підвалі, сказавши, що випустять лише якщо озвучу все це. Допоможіть, будь ласка, хто-небудь. Кіберспортивні ігри можна сміливо порівняти з параолімпійськими, за винятком того, що параолімпійці ще мають інтелект. Серед номінантів ми виберемо таких, як Ліга Геїв, Ой Легенд, Dota 2, або інакше давай я знайду тобі нового батька, або давай визначимо твій діагноз. Потім номінант під назвою CSGO, яка досі не померла і яку якось ще й люблять, Valorant, гомосексуальна версія CSGO, хоча перша теж не для натуралів. І нарешті Rocket League. Останнє представлення не потребує, якщо ви бачите на вулиці неадекватного школяра з колонкою і граючим репом, знайте, це фанат Rocket League. Вибір, звичайно, складний, тому що у нас тут битва сечі та гівна, проте, без сумніву, справедливий. І переможцем у цій номінації стає барабанний дріб, ви готові? Так, переможець у номінації «Найкраща кіберспортивна гра» стає Dota 2. Здивовані, я теж, але не поспішайте ссати мені до рота, адже цього року Valve зі своїм симулятором пошуку синдрому Дауна змогли приємно здивувати. У нас і безкоштовний компендіум, аркани на вибір, цікаві режими, кастомки стали набагато крутішими, ще й другий сезон аніме в додачу. Здається, що грою нарешті зайнялися, тому що з року в рік вона харчувалася тільки за рахунок токсичного ком'юніті та інтернешнлу, який у всіх вже заїбав, але як і раніше збирає доходи більше, ніж у будь-якій іншій кіберспортивній грі. Переходимо до наступної номінації, яка зветься «Найкраще виконання». Тобто ми виберемо найкращого актора, який тим чи іншим чином взяв участь в іграх цього року. Давайте будемо розумними і назвемо цю номінацію «Кращий актор». Я не називатиму номінантів, оскільки вони нахуй нікому не здалися, навіть актриса, яка грала Елой. Нехай краще піде пожре ще пельменчиків, щоб поперла маса. Як великий фанат старого серіалу «Зоряна брама», де крутий негр-прибулець із пиявкою в пузі за допомогою сили дружби став членом команди, бо куди ж без негра, я був засмучений, що актор Крістофер Джадж більше ніде не маячив. І тому я був приємно здивований, дізнавшись, що він грав Кратоса в God of War і в Рагнарьоці включно. Його брутальний голос, потужне чорне тіло, яке послужило захопленням рухів для бородатого геноцидника богів, безусловно заслуговує на перемогу в номінації «Кращий актор». Там ще його малюк був одним з номінантів, але нехай радіє, що став і ним. Це ж добре, так, ну типу, ти вже був номінантом, ніби лох, але в той же час і крутий, приблизно як ти, просто ти лох. Ну гаразд, не ображайся, жартую, любля вас, давайте продовжувати колесити Геймерської індустрії. Наступна номінація моя улюблена, бо там присутнє аніме. А я, як ви знаєте, полюбляю ЛГБТ. Ой, номінація "Краща адаптація". Оплески. Для моїх маленьких неосвічених фанатів асасинів поясняю, це коли береш гру і робиш по ній серіал, аніме та 3D порно. Серед номінантів у нас аніме по кіберпанку, Аркейн, друга частина Соніка, Uncharted і, мабуть, вистачить. Інші адаптації нам не вбрялися, тому що у нас не настільки немає особистого життя. Навіть мастурбація — це вже прояв особистого життя, йдіть нахуй. Аніме по кіберпанку — це гарні пиздострадання з сосною головною героїнею Лолею, по якій течуть інцели, крутою музикою, анімацією від студії Тригер і ще тоною похабних сцен, які так любите ви, маленькі цнотливі малючки. Аркейн — це 3D плюс 2D мультик у всесвіті Лиги Легенд з головною героїнею, яка їбанулась і зробила собі кулемет, а також про її сестру лесбіянку. Все толерантно, все за канонами, там і негри є, це ж Netflix, не хвилюйтеся. Про другу частину Соніка навіть нічого і сказати, вона нікому не всралася. Перша частина вивозила лише за рахунок новизни та Джима Керрі, а друга не вивозить навіть з останнім. Як ви зрозуміли, спойлер, переможцем вона не буде, тому що якщо ти фанат синього йожика, який збирає кільця та бігає як їбанутий, можеш пропускати цей момент. І останній номінант у нас Uncharted із людиною павуком. Так і не сходив на нього в кіно, тож він не переможе за питанням. І переможцем у даній номінації "Краща ігрова адаптація" у нас стає, увага, кібера ось ніхуя Аркейн. Цю погань пиляли стільки років, що гріх не зробити її переможцем тільки на факторі жалості та пошани художникам, які загинули при виконанні. Кіберпанк був близький, навіть ближче, ніж ви можете собі уявити, але вбивство Ребекки знищило всі шанси на перемогу. Навіть якби Люсі вбили, я б подрочив і поплакав, але лоля терорист — це інше. Якщо ви маєте з цим проблеми, можете написати мені на пошту і прикріпити фото свого пісюна або вагіни, звичайно, в комерційних целях. Опенінг Аркейна виконує Іманге Драгон, і лише за нього вже можна поставити їх переможцями. Сюжет дуже добре доповнює всесвіт. Навіть я скачав лігу, але видалив через пару годин, навіть не запустивши, помітивши, що в моїй дупі потихеньку стає ще й більше гумових членів. Візьмемо на себе ще більше відповідальності та оголосимо найкращу мобільну гру. Хто там були номінантами? Горіх Legends на мобільці, Diablo Immortal, Tower of Fantasy, Marvel Snap і Genshin Impact. Про Apex сказати нічого, гра паразитує на своїй ПК-версії, як п'явка, присмоктавшись до мобільного ринку, мабуть, гроші почали закінчуватися, основна аудиторія їхнього комп'ютерного батл рояля нарешті була відключена від штучного дихання і виведена з коми прямо в труну нахуй. Гра дійсно хороша, якщо в неї не грати. І це не тому, що мене постійно вбивали, а тому, що вона об'єктивно хуєта, пруфів не буде. Diablo Immortal — гра, що вийшла з корпорації зла, яку у нас не прийнято називати, через те, що якщо сказати про неї, то ти відразу відчуєш, як до тебе домагаються, і почнеш їбати мізки Бобі Котіку, який вже не знає, куди подіти свої гроші. Tower of Fantasy попередньо послана нахуй, оскільки є копією Геншина, Marvel Snap іде нахуй, бо мені не подобається назва, Genshin Impact — це Genshin Impact. Битва в цій номінації дійсно може називатися самим туалетним батлом в історії гейм-індустрії, оскільки такої концентрації калових і сечових мас не було з часу виходу кожної частини Асасину. І переможцем у цій номінації, зрозумілий дік, стає Genshin Impact. Чому? Не тому, що я спустив у цю гру мільйони грошей, і не через аніме казіно, яке, як і раніше, не втрачає своєї актуальності, і не тому, що можна дивитися на дупи дівчат, літаючи низькополігональними локами, і не тому, що там є анімації цицьок, а за опрацьований відкритий світ та гарний патч Сумеру, за цицько меч Райден, який, напевно, пахне дуже добре, за пам'ять про китайців, які працюють по 20 годин на заводі, у той час, як їхні земляки сидять в офісі та намагаються дрібними штришками домалювати соски чи вульви на офіційних артах. Знаємо, проходили. Коли щорічний дохід з твоєї гри перевищує пару мільярдів, ти починаєш думати на якомусь ефемерному рівні та переходиш кудись за межі цього виміру. Навіть говорячи про цю гру, ти вже відчуваєш, як деградуєш, правда? Кращий екшен, найкращий екшен. Мені здається, більше половини ігрового ком'юніті взагалі не розуміє, що будь-який екшен обчислюється за формулою кількість тротилового елемента однією піксель растрової графіки. Ця нехитра система дозволяє виключити зі списку всяку інді хуйню, в якому пікселів менше, ніж волосся на моїй жопі. Таким чином залишаються всі ті проекти, що вийшли цього року, та Чаклунка. Остання хоч і змогла відзначитися вперше за багато років хорошим стелсом і осудним сюжетом, але показати більше гідного екшену, на жаль, не змогла. Коридорчики з кінцівки — це, звичайно, атмосферно, але не тягне на найкращий екшен року. Якщо розглядати інших лідерів, то тут все теж мізерно. Saints Row змогла в толерантність, що не занапастило, Horizon при всіх стрибках на динозаврах все ще досить незграбний екшен. Продовжуємо чекати нормальну гру про сильну і незалежну, а Plague Tale Requiem — гра для дітей і про дітей. Ghostwire Tokyo — мрія епілептика, Sifu більше про біль і перемогу, ніж про божевільний екшен, начебто все, нічого не забули, адже так? Боже, уходь, покійнику, про тебе або погано, або ніяк. Ось і залишилася тестостерована пригода батька та сина в Скандинавії, яка щодо екшену точно витримала планку якості минулої частини, а то й підняла її. Все, що відбувається на екрані, це буйство фарб у переміжку з постійними кривавими бризгами. Бої і раніше були неймовірні, але зараз набагато краще, переважно завдяки розташуванню камери, яка перестала бути закріпленою в статичному кутку. Кожен удар, кожен ефект посилює занурення знаходження всередині битви. Дед заслужив спокій. Найкращий аудіодизайн. Так, трайбл, звучання постапокаліптичного сетінгу під електрогітару, етнічні барабани та афро цілком гідно. Взагалі нічого, що запам'яталося, все звучить, ніби на картинку поверх наклали кілька саундів без будь-якої осмисленості. Бігай, стрибай і бійся, а щоб було приємніше, ось тобі звуки барабанів, струнних та духових інструментів. Саундтрек служить атмосфері оповідання, викликаючи ностальгію в потрібні моменти, задає настрій в битвах, додає адреналіну за допомогою відповідних мелодій і заряджає енергією, змушуючи викластись на повну, переміщуючись містом за допомогою паркуру. Загалом все, щоб твої вуха оргазмували, поки руки зайняті знищенням мертвечини. Ну і, звичайно, потужний оркестровий саундтрек, який посилює оповідання, що робить його захоплюючим фентезійним епосом. Але при цьому я не можу обійти стороною чудову чарівну пригоду під карколомний саундтрек. Наша відьма вже, звичайно, не дівчина, що власне і помітно. Музичний супровід став набагато комплекснішим та цікавішим. Чого тільки варта неймовірна пісня Baal the Wool або Let's Dance Boys.
Браво! Немає нічого гіршого за очікування. Навіть якщо ти знаєш, що, можливо, твої надії не виправдаються, цікавий проєкт завжди чекаєш із трепетом у душі. Безсумнівно, Джоан Роулінг створила неймовірний магічний всесвіт. Це призвело до того, що тепер безліч фанатів Поттеріани із слиною біля рта чекають, можливо, найбільш переоцінений проєкт Hogwarts Legacy. І, звичайно, розкрити весь потенціал гра зможе лише після виходу, проте великий інтерес обумовлений великою спадщиною франшизи. Starfield варто чекати вже хоча б з інтересу, якій платформі Microsoft дозволить запускати свій хіт, а який покаже великий жирний спойлер, хтось точно обосреться. Зельду, в принципі, чекають лише відсталі Nintendo Boy, такі як я, яким доводиться чекати більш-менш хороших ігор по кілька років. Спойлер, у результаті вони отримують лише The Legend of Zelda Tears of Kingdom. А ось нове творіння, або скоріше переосмислення шедевра Хідетакі Міядзакі точно чекає множини геймерів по всьому світу. Ремейк другої частини вплинув на індустрію, показавши, як саме потрібно перезапускати ігри. Трійка була багато в чому поганою, але все ж прийнятною. А ось четвірку чекали вже давно. І ось нарешті всі спекулятивні теорії були підтверджені, і тепер світ з нетерпінням чекає на ремейк однієї з найкращих ігор. Обіцяють, що нова версія гри буде похмурішою і масштабнішою за оригінал. Крім того, у ремейку мають бути великі зміни сюжету та сеттингу. Наприклад, дія вступної сцени в селі тепер розгортатиметься вночі, а не вдень, а частина другорядних персонажів отримає більш значні ролі. Ви взагалі бачили, яка актриса зіграє в ремейку Ешлі? Один цей факт вже вартий того, щоб оформити попереднє замовлення і навіть, можливо, підписатися на Елу Фрей у мережі. Найкраща рольова гра. Відьмак 3 і без зайвих розмов. І нехай це лише перевидання з покращеною графікою, краще Відьмака поки що цей світ не бачив. Втім, давайте хоча б спробуємо поринути цю яму гівна, щоб знайти гідного претендента. А в дупу їх перемогла Elden Ring. Кому ще я мав віддати перемогу? Японській рольовці на Nintendo, Геншину в світі покемонів, це що, аніме з монстром Хантером. І все-таки немає нічого кращого за стару добру рольову дрочу, в якій однією рукою ти намагаєшся вбити чергового боса, другою гуглиш туторіали в інтернеті, щоб потім по кілька годин фармити душі і битися з кабанами за шмотки. Все ж таки відігрувати приниженого та попущеного теж відіграш, тому дякую From Software за чергову сімейну гру. Найкраща інді-гра. Ох уж цей чудовий світ інді. Коли один незайманий ночами безперервно дрочить код у підвалі матері, паралельно збираючи гроші на кікстартері. Пройдемося за списком. Рогалик про ягня у світі лісових сектантів з одноманітними супротивниками, слабким набором зброї, нудними битвами та слабким сюжетом. Загалом непоганий проєкт у цікавому сеттінгу, але погано зроблений навіть за мірками інді. А ось у Neon White були всі карти, щоб стати успішною грою. Високі оцінки, зубодробний геймплей та ще й дитя інцесту персона. Як тут не розплескатися у компліментах? Подібностей з іменною серією дійсно багато, стилістика, що підкуповує аніме, геймплей і персонажі, але за рядками тексту несподівано чекає геймплей Дума з картками, який чудово розбавляє розповідь. Однак за всіх переваг інших претендентів, про які мені ліньки говорити, думаю, очевидно, що всі лаври і почесті забрав собі Stray. Аж надто гарною вийшла пригода маленького котика в жорсткому світі майбутнього. Проект, анонсований ще в 2020 році, відразу привернув увагу геймерів, які з нетерпінням чекали на реліз. А що ще потрібно? Котики, кіберпанк, Просто формула успіху. Так воно втім і вийшло. Відразу після виходу гра отримала хороші оцінки як від непідкупних журналістів, так і від підкупних гравців, які віддали чесні 300 гривень за можливість поганяти котика по дахах. Геймплей платформера з елементами екшену дивовижно прибавляє своєю медитативністю, що вкупі з низькою вартістю та милою стилістикою забезпечило Stray прямий шлях на вершину чарту Steam та, власне, нашої нагороди. Найкраща ігрова режисура. Не секрет, що ігрова режисура дуже тонка наука, що стоїть на рівні з кіно і театральною постановкою. Така робота вимагає створення концепту гри, внутрішньоігрових механік, співпраці з програмістами, художниками та композиторами, з моделерами, маперами, загалом справ безліч. Цього року з поставленим завданням напрочуд змогли впоратися багато розробників. Можемо згадати вже згадану Stray з її приголомшливим наративом, захоплюючу сюжетну пригоду A Plague Tale Requiem, загадкову та повну небезпек подорож Elden Ring, нові та неприборкані землі в Horizon Forbidden West, однак височить на Олімпі, звичайно, старий добрий скандинавський епос від Санта Моніка. Нова пригода батька та сина неймовірна у багатьох аспектах, у тому числі і щодо ігрової режисури. І хоч явно помітно, як в одну гру запхали контенту, приготовленого на дві частини, все ж таки історія і геймплей відчуваються цілісною і захоплюючою пригодою, що чіпляє і не відпускає до самого кінця. Кращий наратив. За цей рік вийшло не так багато ігор прямо таки з гарним сюжетом, який так сильно міг зачепити. Очевидно, в цій номінації перемагає God of War Ragnarok. Продовження скандинавських пригод Кратоса та його сина Атрея було одним з найочікуваніших проєктів 22-го року. Сюжет цієї гри розповідає про те, як Кратос і Атрей готуються до Рагнарьоку. У сиквелі відбувається тимчасовий стрибок, тому ми бачимо вже трохи подорослішавшого Атрея, який, як і батько, готується до великої битви. Якщо в попередній частині історія крутилась навколо теми батьківства та взаємини дітей та їхніх батьків, то ці теми трохи розвинули до емансипації дітей, які вже зовсім не діти. Так, під час сюжету, здавалося б, вчорашній попуски сосунок Атрей прийматиме власні рішення, а Кратос повинен бути ухвалювати це. Минулої частини ми бачили лише історію на зразок The Last of Us, коли б здавалося б різні люди, які мало знають один про одного, стають родиною. Хто сказав родина? А я сказав родина. Порозуміння батьків та дітей — результат сюжету першої частини. У другій ця тема взаємин батька та сина отримує дуже цікавий розвиток. Сюжет спойлерити не хочеться, так як вийшла вона не так давно, тому скажу коротко. Наратив у цій гри просто карколомний. Він чудово розкриває та пояснює речі з попередньої частини. Багато сюжетних ліній отримали розвиток у Рагнарьок, і боже, яка це крута гра! Масштаб історії зростає в рази, тому що у нас тут неймовірна подія під назвою Рагнарьок. Скільки разів я вже промовив це слово. Безліч скандинавських богів, персонажів всієї міфології, перси з минулої гри заглянули на вогник, і чим завершиться історія, пропоную дізнатися особисто вам, сценаристи величезні молодці, якщо змогли зробити крутий за сюжетом сіквел, який просто помножив усе хороше з першої частини. Так, власне, і робляться продовження, беруть усе хороше з першої частини і множать на два. Епічний фінал вас чекає після проходження сюжету Бога війни, ще й на додаткові цікаві активності часу вистачить. Найкращий наратив цього року. Гра року.
Безліч ігор в підсумках року було озвучено, але одна гра точно отримує від нас звання гри року. Звичайно, це Genshin Impact <laughs> гаразд God of War Ragnarok. Ця гра, безперечно, є найкращою цього року, тому що в порівнянні з іншими проектами 22-го року це точно шедевр. Та що тут казати, дуже багато нагород на відеоігровому Оскарі The Game Awards забрала саме ця гра. На всіх фронтах геймплей, історія, графон, персонажі та все, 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 все це отримало розвиток у продовженні гри 2018 року. Санта-Моніка дуже добре постаралася і не обісралася із сиквелом. В результаті ми отримали Рагнарьок. Знову це їбане слово. Занадто багато було сказано про гру, але я скажу ще раз, тому що я можу, ніхто мене не зупинить. Сюжет у цій грі дуже крутий, практично шедевр. Дуже багато сюжетних питань одержало відповідь у сиквелі, а деякі сюжетні гілки набули розвитку. Такий величезний лор, такий цікавий зв'язок скандинавської міфології з міфологією та грецькими персонажами. Взаємодія персонажів дуже цікава, чого тільки варта зустріч з Одіном, холоднокровним і підступним богом, або зустріч із Тюром, один бог війни та інший бог війни. У сюжеті самі дізнаєтесь, що там та як. Боги, такі як Тор, Одін і т.д., також вийшли дуже цікавими персонажами, так добре прописані і так цікаво показані. Геймплей також отримав деякий розвиток у Рагнарьоці, та йди ти нахуй це слово. Гра стала РПГ, що звичайно може не зайти, але це дало грі велику кількість ігрових можливостей. Багато перків, здібностей, покращень у геймплеї за Кратоса і не тільки за нього. Как мне озвучить дві скобки, блять? Повернули старі криваві бойові сцени та розчленовування, як у трилогії для олімпійських богів. Навіть у сюжеті парі моментів можна побачити відсилання та міні-посилання на старого божевільного Кратоса. Такий фан-сервіс бачити дуже приємно, тим паче грати. Ніяке це не DLC, а повноцінний сіквел, який увібрав в себе все найкраще з ігор про Кратоса. Таких гідних проєктів у наш час начебто не побачиш, тому необхідно цінувати, що маємо в такий непростий час говна. God of War Ragnarok — найкраща гра цього 2022 року. Ось таким вийшов наш GameData Awards. Пишіть у коментах ваш топ ігор цього року, а далі буде менше.